СБУ затримала дев'ятьох колаборантів, які співпрацювали з агресором під час окупації правобережної Херсонщини. Всі вони входили до складу так званої виборчої комісії номер 826, яку створили рашисти у захопленому на той час Бериславському районі. Також встановлено особу очільниці псевдоустанови, яка наразі переховується на тимчасово окупованій частині України.
За її вказівкою, дев'ятеро членів виборчої комісії агітували своїх односельчан підтримати фейковий референдум про приєднання регіону до Росії. Безпосередньо в день незаконного референдуму вони робили подворові обходи приватних помешкань з виборчими урнами та фейковими бюлетенями. Під час таких рейдів фігуранти у супровіді озброєних російських вояків збирали голоси на користь Кремля за приєднання до Російської Федерації.
Під час звільнення регіону колаборантка втекла разом із окупантами на лівобережжя Херсонщини, покинувши підлеглих на правому березі. Переховуючись поблизу лінії боєзіткнення, угруповування сподівалося уникнути правосуддя. Співробітники СБУ встановили їх місця перебування і затримали.
Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру за частиною 5 статті 111.1 «Колабораційна діяльність, участь в організації та проведенні незаконних референдумів на тимчасово окупованій території». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 10 років тюрми. Колишній очільниці окупаційного виборчкому заочно повідомлено про підозру за цією ж статтею, і оскільки вона переховується на непідконтрольній Україні території, тривають комплексні заходи для притягнення зловмисниці до відповідальності.
Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Івано-Франківській та Херсонській областях за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.